Намасте! Я радо вітаю вас на моєму каналі. Ця практика створена сьогодні для м'якого відновлення. Дозвольте собі рухатися повільно, повертаючи тілу легкість, простір і спокій. Опустіться в баласану і дозвольте вашому тілу розтанути. Відчуйте опору землі і поверніть собі своє дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих так само через ніс. Зараз ваш час, щоб уповільнитися, відпустити напругу і налаштуватися на практику зі спокоєм та довірою до свого тіла. Будьте в контакті з диханням, з тілом і в цей момент тут і зараз. Поставте пальці рук на килимочок і дозаглибтеся грудною клітиною вниз. Підніміть грудну клітину вгору, переведіть руки назад, зробіть замок, замком потягніться вниз і відкрийте грудну клітину все більше. Опустіться чолом вниз і підніміть руки догори. Пробуйте опускати замок все більше і більше вниз. Тепер поверніть замок в праву сторону, в ліву сторону, на центр знову поверніться і опускаємо руки вниз. І тепер їх перед собою випрямляємо. М'яко піднімаємося вгору, на коліна, опора на руки, прогнулися в спині, а тепер опустилися повільно сідницями на стопи. Розкручуємося хребець за хребцем повільно. Перейшли на долоні, опустили грудну клітину вниз і округлили спину, повільно сіли вниз. Знову розкручуємося на руки, зводимо лопатку, погляд перед собою. Долоні міцні, відштовхуємося від підлоги і тепер округлили спину. І добре долонями тут в цей момент відштовхуйтеся від підлоги. Таз підкручуйте до голови. Нейтральна спина, піднімаємо праву руку догори. Відкривайте грудний центр, погляд вгору і занурюємося рукою під тулуб, а ліву руку витягуємо вперед.
Або можна ще завести собі за спину і плече ще більше відкрите і погляд вгору. Залишіться в тій позиції, якій вам зручно на теперішній момент. Піднімаємося повільно вгору. Інша рука ліва догори. Розкрийте грудну клітину, погляд вгору. І занурюємося рукою під тулуб, вага тіла на плече, іншу руку витягуємо вперед. Або, пам'ятайте, можна завести собі за спину і погляд вгору, плече відводимо назад. Дихання завжди присутнє. Повільно повертаємося і йдемо долонями вперед, опускаємо грудну клітину вниз, таз знаходиться на рівні ваших колін. Спираємося на чоло або на підборіддя, на що вам сьогодні зручно. Піднімаємо грудну клітину і м'яко лягаємо собі на живіт. Переходимо на передпліччя, лікті натягуємо на себе, грудна клітина вперед. Маківка тягнеться догори, плечі опускаємо вниз. І тепер повертаємо пальці в сторону до грудей і відштовхуємося від килимка, піднімаємо тулуб догори. Плечі опускайте вниз. Опустили грудну клітину вниз, руки до грудей, піднялися вгору, знову опору на чотири. Відводимо праву ногу назад і ліву руку вперед. Погляд перед собою, закрийте таз, плечі опустіть вниз, згинаємо ногу в колінові, беремося рукою за щиколотку і піднімаємо стопу вгору. Ми відчуваємо, як відкривається наше плече. І повільно випрямили руку і ногу, повернувшись в попереднє положення. Опустили долоні ногу вниз, округлили спину, долонями відштовхнулися від підлоги. Нейтральна спина, тепер ліва нога і права рука витягується. Закрийте таз. Сідниці напружені і зігнули ногу в колінові, перевели руку назад і стопою потягнулися вгору, м'яко відкриваючи грудний відділ і ваше плече.
Опускаємо коліно вниз і руку вниз, і округляємо спину, головою підтягуємося до тазу. Нейтральна спина, опускаємося на передпліччя, згинаємо руки в ліктях і піднімаємо долоні догори, опускаємо грудну клітину все більше і більше вниз. Розтягуємо наш плечовий пояс. Глибокий вдих і з видихом грудну клітину опускаємо вниз. Опустили долоні вниз, піднімаємося повільно догори, відірваємо коліна від підлоги і живіт кладемо собі на стегна. Куприком тягнемося догори і опускаємося вниз на коліна, погляд перед собою. І знову живіт кладемо собі на стегна, відриваючи коліна від підлоги. Знову повільно опускаємося на коліна і м'яко прогинаємося в спині, зводимо лопатки. І нейтральна спина, живіт до стегон, коліна відриваємо від підлоги. Тепер скрутка в праву сторону колін, на центр і видих в ліву сторону. Знов вдих на центр. І нейтрально стали в собаку мордою вниз. Переходимо із носочка на п'ятку, розтягуємо задню поверхню наших ніг. Стали статично, ноги на ширині тазу, плечі розвели від вух подалі. Куприком тягнемося догори, пам'ятайте, можна коліна тримати при зігнуті, головне положення рівної спини. І лишаємося тут. Повільно опускаємося на коліна, виходимо аштангу намаскар, опускаємо груди вниз, вдих, собака мордою вгору, плечі опустили вниз, подивилися на праву стопу, на ліву стопу, на центр зігнули коліна і опустилися сідницями вниз в баласану. Довге відновлюючи дихання, розкручуємося знову на руки, сідаємо вниз на сідниці і праву ногу ставимо над лівою, підтягуємо коліно ближче до грудей, ліве плече, не тільки лікоть заводимо за коліно, підштовхуючись лівим ліктем від коліна, м'яко скручуємося назад, погляд назад, спина рівна. І залишаємося тут на два цикли дихання.
Повернулися на центр, змінили положення наших ніг, підтягнули більше коліно до грудей і потім заводимо плече за коліно і м'яко скручуємося назад. Спина рівна, плечі опущені вниз, маківка тягнеться догори. Ліктем відштовхуємося від коліна і залишаємося там на два цикли дихання. Повернулися на центр, ноги перед собою і повертаємо коліна в праву сторону і в ліву сторону. Грудь залишається по центру, тільки коліна опускаються в сторони. З'єднуємо стопи разом і дозаглиблюємо коліна вниз, виходимо в бакхоконасану, грудьми тягнемося вперед, плечі опускаємось вниз, руки, долоні в нас позаду. Переводимо вагу тіла вперед і можна ліктями підтримувати коліна, щоб вони не піднімалися вгору і опускатися вниз. Але зверніть увагу, що опускаємося вниз не головою, а саме пупком тягнемося вниз. В кого добре з розтягненням, можна руки вивести вперед і повільно з диханням, з відчуттям свого тіла, не піднімаючи коліна, дозаглиблюватися вниз. Дихання дозволяє вашому тілу і вашим м'язам розслабитися, відпустити напругу і повернутися до себе. Повільно піднімаємося вгору, зводимо коліна разом, округляємо спину, руками тримаємося за коліна і голову опускаємо вниз, м'яко розтягуючи м'язи спини. Грудною клітиною потягнулися вперед і повільно опускаємося вниз, хребець за хребцем. Підтягнули коліна до грудей, обійняли себе за коліна і м'яко похиталися вправу і в ліву сторону. Тепер заводимо ліву ногу за праве коліно, стопу лівої ноги натягуємо на себе і коліно лівої ноги в сторону. І тепер оберемося руками і м'яко підтягуємо праве коліно все ближче і ближче до грудей.
Вся увага на дихання. Саме дихання дає нам простір і дозвіл тілу ще більше і більше дозаглибитися. Змінюємо положення ніг і підтягуємо тепер ліве коліно все ближче до грудей. Зараз розтягується дуже добре клубопоперековий м'яз, від якого часто від його напруження в нас є болі в спині. Взялися руками за великі пальці на ногах і коліна розвели і опускаємо в сторону. М'яко похитуємося можна вправо і в ліву сторону. Очі вже закриті, тіло важке, вже розслаблене. З'єднали ноги разом, обійняли себе за коліна, відірвали лопатки від підлоги і чолом торкнулися колін. Затрималися тут, відчули свою цілісність і м'яко розслабляючись, опускаємо голову вниз, але стопи лишаються разом, коліна розводимо в сторону, одну руку кладемо собі на груди, іншу на живіт. Закривайте очі і повертаємося до дихання. Відчуйте, як під долонею на животі рухається дихання. М'який підйом на вдиху і таке саме м'яке опускання на видиху. Дихання природнє, спокійне, без зусиль. Під другою рукою послухайте ритм вашого серця. Він рівний, спокійний. Просто спостерігайте, нічого не намагайтесь змінювати. Дозвольте диханню і серцебиттю існувати поруч. Вдих, живіт піднімається, видих, ваше тіло все більше і більше розслабляється, а ритм серця стає м'якшим. Відчуйте, як кожен видих відпускає напругу з грудей, живота, шиї, плечей. Тіло поступово стає важчим, теплішим, спокійнішим.
Очі лишайте закритими, можете звести коліна разом і поверніться на бік, на сторону, але не відкривайте очі, залишіться ще трішки в позі ембріона. Відчуйте, як ця поза огортає вас теплом і безпекою. І тепер можна повільно відкривати очі і підніматися до гори. Сідайте ноги перед собою. Вдих, піднімаємо руки догори, долоні разом і видих, опускаємо до грудного центру. Подякуйте вашому тілу і собі за можливість відновитися і повернутися до себе. Намасте. Я вам вдячна за цю практику. Не забувайте підписуватися на мій канал, коментувати, бо тільки тоді я розумію, що мій контент потрібний і цінний для вас. Дякую вам ще раз і побачимося в наступному відео.